Які жіночі імена привертають любов та добробут у сім'ї? Існує переконання, що жіночі імена можуть впливати на щастя та добробут у сім'ї. Дослідження психологів показують, що кожне ім'я людини наділене енергетикою. Саме ця енергетика і супроводжує жінок усе життя. Отож, Вікторія. У перекладі це ім'я означає перемога. Такі жінки наділені цілеспрямованістю. Їхня харизма привертає увагу чоловіків. Жінки з цим іменем віддають перевагу надійним чоловікам. Катерина. Жінки з цим іменем вражають своєю серйозністю та вмінням приймати важливі рішення. У сім'ї цим жінкам вдається створити атмосферу поваги та душевного спокою. Оксана. Власниці цього імені дивують своєю щирістю. Такі жінки надзвичайно дбайливі у сім'ї, а ще вони стають просто чудовими матерями. Тетяна. Жінки з цим іменем добрі та відповідальні у всьому. Для них сім'я на першому місці, а вже згодом власні амбіції. А ще вони чудово вміють підтримувати партнера. Юлія. Жінки з цим іменем надзвичайно ніжні. З ними легко спілкуватися. Якщо чоловік створить стосунки із жінкою з цим іменем, на нього чекає атмосфера любові та довіри. Проте, навіть попри це, варто пам'ятати одну річ: щастя, добробут чи інші блага у першу чергу залежать від нас.